Вітаю, любі! Я Sandrochka_strong, і я вирішила з вами поділитися своєю історією. У мене їх буде дві. Про першу вагітність та перші пологи та про другу. Вони в мене відрізняються, бо перший раз я народжувала сама, а другого разу в мене був кесарів розтин. Тому буду розказувати поступово, щоб ви були готові. Це для тих, хто просто цікавиться такими історіями, такими історіями, або особисто мною. Можете подивитись. Моя перша вагітність була, коли мені було двадцять три роки. Я завагітніла, все було нормально, але я потрапила до не дуже кваліфікованих спеціалістів, які постійно мені казали, що потрібно робити аборт, тому що щось там не так. А виявилося, що все було нормально, а лікарі просто хотіли баблішка зробити та, скажімо, направити кого попало на аборт, щоб просто отримати більш, більш круті кошти. Я тоді жила в Дніпро-Кременчуг, туди-сюди каталась. А, і я, е, і там, і там перевірялась. І потім все-таки виявилося, що я все нормально, я здорова, я не пішла на аборт, я сказала, йди тобі нахер. І потрапила до ще одного спеціаліста, до спеціаліста У З Д. Вона мені сказала, типа, ви що, ніякого аборту, там вже серце б'ється, нікого не слухайте, все у вас нормально. Це просто от є такі у нас люди, які працюють лікарями, і їм це дуже вигідно. Тому нікого не слухайте, народжуйте, все буде ок. В основному вся вагітність була в мене досить ок. Я і бігала, і ходила, і тусила. У мене був маленький животик, якого не було майже видно. Він виріс <laughs> десь на місяці сьомому, такий гопа, алло, бабру. Так. А так його взагалі не було. Тому навіть багато людей не знали, що я вагітна. А я не сильно таке афішувала, знали тільки мої клієнти, бо їм потрібно було знати, чому я так пропала. Та й все, все було нормально. Я дуже часто ходила, гуляла, бігала, взагалі не запарювалась ні за що. Все було нормально, і потім а, в мене було десь тижнів тридцять дев'ять, в мене пішла кров. Я злякалася, побігла до лікаря. Він мені каже, все, збирайся у пологовий, і все, будем, будем рожати. Ну, я приїхала, виявилося, що це була, не, не, не пам'ятаю, як вже називається, не пам'ятаю, пробка, яка може відійти за тиждень, може за два дні, може за п'ять хвилин, і це нічого не означає. Ну, я, коротше, Лежала в пологовому більше тижня, і ніхрена не, не, не було, у мене не було ніякої родової діяльності. Я вже переживала, прийшла до лікаря, кажу, блін, всі народжують, а я вже місцевий аборіген, давайте щось робити. І він каже, ну окей, будемо стимулювати. Спочатку мені поставили катетер Фолея. Це просто жесть. Лікар мені ніфіга не обезболював ні разу за всі мої пологи, тому це просто жопа, хана, це кошмар. Це було дуже боляче, нестерпно. Це була одна несусвітня перейма, яка сягала більше чотирьох годин без перерви. Це жопа, реально. Ну і все. Катетер я цей поносила, він випав благополучно. Якщо хто не знає, що це таке, це такий балон, який вставляють в матку і вводять якийсь там раствор, якщо я не, не, не помиляюсь. І все, я його поносила. І далі діло теж не пішло. От як він розширив, так і воно і було, це розширення, і ніфіга. Але почались дуже активні перейми. Це було на ніч, і цілу ніч я просто ахірівала, я там стонала, вмирала, і все нормально. І теж лікар каже, якщо води самі по собі не відійдуть, то зранку, о п'ятій ранку ми пробиваємо по УЗІ. А я цього робити не хотіла, тому що начиталася, надивилася, що дуже часто е, можуть подряпати дитині голівку, можуть навіть, блін, покалічити, тому що вони ж не бачать, як це воно все відбувається, і може бути таке. І я не ризикнула. Але виявилося, що в мене води відійшли самі, все було чотенько. Я піднялася до ем, лікарів. У нас просто як було, ми всі лежали на другому поверсі, а самий, самий родильний відділ, там, де саме безпосередньо відбувається кошмар, був аж на п'ятому поверсі. Ну, я потрендувала туди до лікаря, тому що медсестри сказала, зараз будемо визванювати вашого лікаря, хай приходить. Я кажу, ви дзвоніть, я вже пішла, та може вам, типу, носілки, давайте на ліфті. Ну, я себе, в принципі, ну, коли нема перейми, я себе нормально почувала. Да, було тяжко. Я зі своїм чоловіком там щось поговорила, все нормально. Він мене був якраз після нічної зміни, дуже хотів спати. Я не хотіла його сильно тривожити. І сказала, все нормально.
Спи, коли все закінчиться, я тобі одразу напишу, подзвоню, все буде нормально, все буде окей. Ага. Коли я йому це сказала, відключила телефон, і тоді вже почався реальний кошмар. Тому що прийшов мій лікар, подивився мене і каже, щось ніхрена не міняється, хоча в мене вже були перейми е, солідні такі мощні. Е, відпочинок майже не було, ну, відпочинок був менше хвилини. І знову це був капець. І,
<laughs> Когда схватки, это просто жестко. Мне поставили катетер. Сказали, делай, что хочешь. Хочешь, ходи, будет чуть быстрее. Хочешь, типа, лежи. Я не могу ходить, больно.
і ніфіга все одно в мене не виходило. Нічого не мінялось, хоча дитина вже якось була готова морально, а так була не готова вилазити. І він мені сказав, що треба окситоцин, обов'язково, типу, готуйся. Мені поставили катетер і почали вводити окситоцин. Я думала, що це буде не дуже так і мощно, а виявилося, що окситоцин – це взагалі хана, що це дуже жорстко, і перейми починаються набагато жорсткіші, швидші і нестерпніші. Мені не допомагало ніфіга, ні м'ячики, ні скалолазання, ні собачка, ні кішечка, ні жопа вверх, ні жопа вниз. Ніфіга воно не працювало, це було кошмар. Але якось так вижила, то все було нормально. А тому пережити це можливо без обезболу, але не раджу, реально не раджу. Якщо вам можна, якщо лікар дозволяє і ви готові, реально робіть обезбол, тому що воно того реально не варто, це чисто тортури, це хана, це горіти заживо. Ну, коротше, це ж не все. Я, ну, мені не дозволяли лежати, мені казали, ходи, сиди, що хочеш роби, але не, не, не лягай, нельзя. Ну, я ж ходила, ходила, хірівала, хірівала. І тут, <laughs> блін, мені <laughs> приспічило в туалет жорстко. І я така, типу, все, я йду, йду. І мене не пускають. Кажуть, типу, типу, ти що, мамочка, не можна вже ходити в туалет, можна дитину нафіг, ну, туди ляп. Тому що все таки серйозно, вже нічого не можна. І все, тут я вже валаю як різана, тому що вже починається якесь не таке відчуття, яке було раніше. І перейми змінились на як сказати, парасольку відкрили і витягують. <laughs> Отак от. Отаке було відчуття. Жорстко. <laughs> Жорстко зовсім. І, коротше, все почалось. Я кличу дівчаток, ну, лікар, лікаря, там ще, боже, там стільки людей було, хана. Лежу я полугола, <laughs> і куча людей, коротше, не важно. Я кличу, що типу, щось не так, підбігає до мене лікарка, каже, все, ти готова, пора народжувати. Все, час прийшов, підходить до мене лікар, і ще там для дитини лікар, забула, як він називається, дві медсестри, санітарка, акушерка, дофіга, коротше, людей. І все нормально. Але я ніфіга не зрозуміла, тому послухайте мене уважно, ті, хто може, є якась вагітна, яка скоро буде народжувати. Слухайте своє тіло, слухайте свого лікаря. Не треба тужити в голову, треба тужитись як на унітазі. Це дуже важливо, тому я не розуміла, лікар на мене верещав, я ніфіга не розуміла, доки я не, я не полетіла в якийсь транс. Я реально перестала розуміти все, що виходить. Вообще, я, я нічого не розуміла. Мій лікар взяв відро холодної води і вилив мені на голову. Після цього я якось прийшла до тями, як змогла. І на цьому все закінчилось. Я почала його слухати, в мене почало виходити, і я не, ну, почала правильно тужитись. Е, і <laughs> все нормально, не так уж і жорстко. Якщо порівнювати, то народжувати дитину само по собі взагалі нормально, <laughs> якщо порівняти з переймами. Тому, блін, от реально, якщо пережити перейми, вже ніфіга не страшно в цьому житті, ти вже розумієш, що таке біль, і коли тобі там жаліються, ай, у мене пальчик болить, хочеш сказати, ти що, який нахер пальчик? Ти не знаєш, що таке біль. Тому все вполне. Але коли тобі вже твою ляльку ложать на душу, то все забувається і однозначно воно того варте. Це сто відсотків. Тим більше, <laughs> в мене лялька така смішна. Я думала, що всі діти плачуть, коли народжуються. Ні, це неправда. Моя народилася, зробила таке е, обличчя, типу, е, і що це ти, Господи, ради цього я вилазила, Господи Боже, закрий глаза, може згине. Ну, <laughs> тому це взагалі е, це неможливо передати. Якщо неможливо передати, як штовхається дитина, неможливо передати відчуття, коли вона народжується. Одразу після пологів мене поклали на кушетку, дали ж ляльку, там до сіськи, все як положено, все нормально. Я думала, фух, все, отстрілялась. Ні! Потім починається інша херня.
Я не знаю, акушерки, вроді, не пам'ятаю, починають давити тобі на живіт, і дуже багато крові виходить. Я довго не знала, що це таке, нафіга вони це роблять. А виявилось, це допомагає, типа, забезпечує жінці більш комфортне відновлення, швидше відновлення, краще скорочується матка і менше проблем. Тому довіряйте лікарям обов'язково, але якщо є можливість, краще дізнатись про лікаря, про лікаря, хто це такий, заздалегідь. Тому будьте здорові. Зараз моїй ляльці вже три роки, вона вже в мене ледя, вже в суконьках, та ногті красень іноді, тому, <laughs> типа, ребятки, це прикольно, це треба пережити, але пологи — це жесть. Нічого жорсткішого нема, але я просто кажу, ви сприймайте це як день народження, тому що це всього один день такий жорсткий, а потім все життя це буде день народження.